Міндіч спалився, через це на нього начебто вийшли. Стало відомо страшна таємниця у справі, а дехто навіть навів докази, що Тимур Міндіч далеко не головний у схемі. Зазначаючи про те, що він був лише маріонеткою, і коли стало зрозуміло, що НАБУ вже точно опублікують плівки, на бізнесмена начебто вирішили все скинути. Ну а далі, як тільки з'явиться можливість, його мали прибрати, аби не знайшли ніяких доказів. Та те, чим уся ця історія закінчилася, вразило Україну. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Після проведення негласного етапу та обшуків у справі викриття корупції у сфері енергетики Мідас, Національне антикорупційне бюро України зараз перейшли до нового етапу розслідування. Таки вирішили взяти Міндіча, попри те, що він начебто мав сховатися в Ізраїлі. Адже кара має бути невідворотною і повною для усіх. Для нього знадобилася співпраця з іноземними правоохоронцями та Державною службою фінансового моніторингу. Новий етап передбачає також відстеження руху коштів. Про це повідомив директор НАБУ Семен Кривонос. Уявіть собі транзакції, які відбувалися в цьому офісі Міндіча, і тепер що потрібно зробити? Відстежити рух коштів через державні чи приватні банки, рух коштів за кордоном, пояснив він. Натомість бізнесмен Ігор Коломойський, який нині перебуває під вартою, зробив різку заяву про Тимура Міндіча. Далі цитую. Подай, принеси, причеши, ну які мільйони доларів? Ну де Енергоатом, а де він? А він же навіть у школі не навчався, заявив Коломойський, коментуючи роль Міндіча. Раніше Коломойський також наголосив, що стежить за перебігом справи, а Міндіча вважає стрілочником, який не тягне на главу мафії. Тобто над ним хтось також стоїть, просуваючи тезу, що Міндіч жертва, а акули, які справді все викрадали, намагаються тепер ліквідувати його, аби він замовк назавжди. Важливою деталлю розслідування є те, що фігуранти також часто використовували криптовалюту. Нам знадобилася буде допомога правоохоронців інших країн. Можливо, потрібно буде вирішувати питання щодо створення спільних слідчих груп, що демонстрували в кейсах про корупцію дуже високу свою ефективність, зазначив директор НАБУ. Кривонос наголосив на важливості співпраці із Держфінмоніторингом і висловив сподівання, що вона буде конструктивною. Водночас він визнав, що за декількома чутливими провадженнями бюро очікує відповіді від цього відомства аномально довгий час. За словами директора, зараз НАБУ буде надсилати багато відповідних запитів, щоб Держфінмоніторинг встановив транзакції, які відбувалися. Служба фінансового моніторингу – це фінансова розвідка, яка взаємодіє із фінансовими розвідками інших наших країн-партнерів і може в оперативному плані утримувати рух коштів і підозрілі транзакції, які мають ознаки легалізації відмивання коштів, пояснив Кривонос. Він нагадав, що під час документування було встановлено через офіс, що пройшло 100 мільйонів доларів, кошти виводилися у великих об'ємах за кордон. Це те, що ми встановили оперативним шляхом. Це може бути набагато більше, зазначив директор НАБУ. Кривонос додав, що під час обшуків були вилучені цікаві документи, на яких можна побачити процес руху коштів, проте ще треба точно встановити, куди ці кошти перераховувалися, як вони конвертувалися і, можливо, в нерухомість, в інші активи за кордоном. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко повідомив, що у рамках розслідування треба розшифрувати понад 30 кличок, які використовували фігуранти справи. Це не один, не два і не три десятки. Це можуть бути посадові особи, просто люди, які користувалися послугами цього офісу, сказав він. Керівники САП та НАБУ також повідомили, що в записах є розмови про причетність до справи інших правоохоронних органів, але наголосили, що серед них немає Служби безпеки України. Президент України Володимир Зеленський натомість підписав указ про запровадження санкцій РНБО проти бізнесмена та співвласника студії «Кварталу 95» Тимура Міндіча. Вони стосуються блокування активів, обмеження торгівельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України, а ще зупинки виконання економічних та фінансових зобов'язань, припинення дії або зупинення ліцензій та інших дозволів. Частина санкцій вводиться на 3 роки, частина безстроково. Політолог Богдан Попов також прокоментував цю ситуацію. Тож далі давайте його заслухаємо.
Не було ніякого ордеру на затримку на кордоні чи якісь будь-які ще перевірки. Абсолютно був прогавлений цей кейс. Насправді, дивіться, ну як має відбуватися боротьба з корупцією? Тобто корупціонеру треба пред'явити підозру, зловити його, посадити в СІЗО, потім судити і посадити в тюрму. А якщо корупціонеру ну місяць розповідати, що ми за тобою прийдемо, ну ось вже йдемо, вже йдемо, вже там накопали все є, ну прийдемо завтра. Ну то він, звичайно, до цього і втече. Ну це зрозуміло абсолютна історія. Якщо ми говоримо про ефективність наших антикорорганів, так, проведена серйозна робота, вони зробили чудову, прекрасну справу, ну, хотіли зловити корупціонерів, але ж треба було зловити. Але, ну, як бачимо, було прийнято рішення зробити резонанс для того, щоб нанести, я не знаю, певні політичні удари замість того, щоб зловити. І фігуранти втекли саме через те, що зі справи зробили піар, хоча взагалі робота проведена колосальна, викрита серйозна схема, яку прикрили, але ж, ну, ми розуміємо, що корупціонери мають розуміти невідворотність покарання, і тільки коли у нас буде доведено, що у нас корупціонери сідають в тюрму, а не можуть або виїхати, або просто бути знятими з якихось посад чи що ще, от тільки тоді у нас в країні буде зменшуватися корупція. Ну, якщо кожен корупціонер може вкрасти, потім поїхати і десь собі жити чудово себе відчувати, то ну ніякого зменшення корупції у нас, на жаль, не буде в такій ситуації.
Зазначимо, що цей корупційний скандал кидає тінь на плани щодо так званого репараційного кредиту на 140 мільярдів євро, який Київ просить у європейських партнерів перед, можливо, найважчою зимою з початку повномасштабного вторгнення Росії, пише американське видання «Політіко». Після того, як адміністрація Трампа припинила пряме фінансування допомоги Україні, основну відповідальність за неї несуть європейські країни. Від 22-го року ЄС і його держави-члени надали Україні, за їхніми даними, понад 200 мільярдів доларів фінансової, гуманітарної та військової допомоги. До останнього розслідування європейські посадовці вказували на попередні корупційні проблеми та обіцяли відстежувати всі виплати, якщо блок надасть Україні доступ до великого обсягу російських активів.
Тож, як пише Політіко, корупційний скандал розділив європейських партнерів Києва. Для багатьох ці викриття – позитивний сигнал для збереження незалежності українських антикорупційних органів. Інші ж хочуть отримати від України конкретні зобов'язання, що вона серйозно налаштована запобігати подібним інцидентам у майбутньому. Ну а тим часом колишній держсекретар США Майк Помпео став членом наглядової ради української оборонної компанії Firepoint, яку пов'язують із бізнес-партнером президента Володимира Зеленського Тимур Міндічем. Про це повідомляє The Associated Press. Українська компанія Firepoint, що стала відома після повномасштабного вторгнення Росії, активно працює над посиленням своїх позицій на міжнародній арені. У рамках цієї стратегії 12 листопада було створено наглядову раду, до складу якої увійшов колишній держсекретар США Майк Помпео. І це велика честь для нас. Прокоментувала призначення головний технічний директор компанії Ірина Терех. За її словами, залучення відомих міжнародних діячів та впровадження прозорих корпоративних стандартів є частиною перетворення Firepoint на велику міжнародну компанію. Також заговорили і про можливу екстрадицію втікачів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Зокрема, таку можливість прокоментували очільники НАБУ і САП. Санкції на них наклали як на громадян Ізраїлю. І РНБО розглядає варіант із можливим позбавленням їм громадянства України. Далі цитуємо. Україна визнає громадянство своє в першу чергу, тобто для будь-якої особи, яка має декілька громадянств, українське буде першочерговим. Ми будемо за цим стежити. Екстрадиція будь-якої особи можлива відповідно до законодавчої бази. Перед цим займатися вивчати це питання. Цим займаються прокурори і детективи. Чи будуть у справі про корупцію в енергетиці інші підозри, очільники НАБУ і САП не кажуть. Водночас не виключають. До подальшого розслідування можуть долучити слідчі групи із інших країн та службу із фінансового моніторингу. Тож не виключають наступного тижня українці почути чимало інших нових обставин справи. Ну а тим часом Міндіч завалив і репутацію «Кварталу 95». Після того, як співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча повідомили про підозру у справі про корупцію, імідж творчого об'єднання зазнав неабиякого провалу, про що свідчить відмова деяких українських артистів у співпраці. Колектив за декілька днів після корупційного викриття вийшов на зв'язок із проханням не згадувати їх у спекулятивних чи політизованих контекстах. За словами артистів, Міндіч і справді має юридичний зв'язок із кварталівцями, проте не бере участі в їхній діяльності і не впливає на контент або рішення команди. Учасники студії наголосили, що попри резонанс вони і далі працюють в Україні і для України. Український ютуб-канал Stadium Family, на якому виходили шоу «Мафія», «Шпигун», «Розряд», Stadium Night» та інші за участю українських коміків, оголосив про припинення роботи на невизначений час. Міндіч фігурував як продюсер у випусках Stadium Family. Справжній скандал серед культурної спільноти почався тоді, «Квартал 95» опублікував афішу грудневого концерту. Серед анонсованих запрошених артистів були Надя Дорофєєва, Монатік, Древо, Позитив, Ірина Білик, Кола, а також гурти «Казка», «Антитіла» і Хор Гомін. Майже одразу після розголосу про відмову від участі в концерті оголосив Хор Гомін.
Спочатку студія прибрала з афішу єдиного кварталу згадку про хоровий колектив. А коли за декілька годин про скасування участі заявили Дорофєєва і Кола, з афіші зникли усі запрошені зірки. Ми не хочемо наражати запрошених артистів на зайвий інформаційний тиск. Прокоментували зміни на сторінці колективу в Інстаграм. Колектив вкотре додав, що не дозволить втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів, наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, це не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. Квартал 95 був, є і буде. Ми себе захищатимемо. Ми не боїмося, ми продовжуємо працювати для вас і з вами, наголосили у мережі. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось в наступних випусках.